Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну.
Добрий день, мої маленькі розумнички! А хочете дізнатися, про що сьогодні буде на занятті йти мова? Тож відгадайте загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч невеликий, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, і малі. Про що загадка? Так, про хліб. Діти, сьогодні наша розмова буде про хліб. Впевнена, що ви не раз задумувались над тим, звідки ж береться хліб. Це найцінніший продукт на світі. Як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхається весною. Свіжа хлібина лежить на столі, тільки но з печі, скоринка в золі. День розпочався з цієї хлібини. В ній наш достаток, могутність країни. Кажуть в народі правдиві слова. Хліб – годувальник, всьому голова. Дітки, хліб завжди вважали головною стравою людей. Без нього не сідали, та й нині не сідають за стіл. В ті часи люди бачили в хлібі дар Божий і цінували цей продукт, берегли його. На знак поваги почесних гостей завжди зустрічали з хлібом і сіллю. Символізував гостинність, доброзичливість і щирість нашого народу. Хліб є символом щастя і добробуту, продовженням роду і благополуччя в родині.
Випікання хліба вважалося особливим мистецтвом, і цьому завжди навчали ще з маленького віку. Господині старшого покоління передавали у спадок своїм нащадкам, молодим господиням, різні традиції у випіканні хліба. Смачний, духмяний, запашний випечений хліб в українській хаті завжди клали на вишитий рушник. А щоб дізнатися, який шлях від зернини до хлібини, послухайте, будь ласка, маленьку історію зернинки.
Ішла зернинка довго-довго, стомилася і вирішила відпочити. Лягла в теплу пухку земельку. Лежить, відпочиває. Прийшов дощик та й полив земельку. Напилася зернинка водички і почала проростати маленьким росточком. Тепле сонечко пригріло, допомогло набратися сили. Ріс росточок, набирався сил, і сталося диво, він став колоском. Колосок щодня ставав усе красивішим та сильнішим. А одного ранку поле прокинулося від гуркоту. Це були комбайни, трактори, машини. Зібрали зернятка і повезли до млина, де зерно перетворили на борошно. Потім борошно відправилося до пекарні, де пекарі замісили тісто, поставили у гарячу піч і випекли хліб. Смачний гарячий хліб привезли до магазинів, супермаркетів, різноманітний, обирай на свій смак, але не забувай про складний шлях, який пройшла зернинка, щоб на нашому столі завжди був запашний та свіжий хліб.
Хліба на столі скоринка, а у нас, малята, весела фізхвилинка.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап.
Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає.
Українці вважали хліб святинею, тому його так і називали святий хліб. Про хліб наш народ склав багато прислів'їв. Коли є хліба край, то й під вербою рай. Без хліба не до обіду. Якщо хочеш жити, то сій жито. Ну і дуже видатне прислів'я: Хліб-усьому голова. А ще хліб батько, а вода мати. Розмовами ситий не будеш, якщо хліб не здобудеш. На чорній землі білий хліб родить. А ти хочеш дізнатися, які страви роблять з борошна?
Роблять білий хліб, житній хліб, батон, булочки, багет, круасан, ватрушки, печиво, крекер. А ще з борошна роблять пиріг, пряники, рулет, кекси, пончики, пиріжки, бублики, лаваш, різні види макаронів. З борошна також роблять вареники, пельмені, оладі, млинці, сирники, навіть піцу. Печуть каравай, торт та тістечка.
Хліб як сонце, каже мати. Хліб як сонце, каже тато. Хліб як сонце, кажуть люди. Хліб як сонце завжди буде. Щоб зір гарний мати, потрібно очі тренувати.
Ось наша зустріч, малята, і розмова про хлібчик добігає кінця. Що ми запам'ятали цікавого з цього заняття? Що хліб – це народне багатство. Він потребує бережного відношення і бережного ставлення. Шануйте хліб, будь ласка, і поважайте людей, які його зростили. Всього найкращого, малята! До побачення!